Зайшов в магазинчик, каже, Саня каже, є новини, привіт. Чекай, ходи на секунду, показуй, що там за новини. Ми тут з Санєю коли зняли контент про те, як йому клієнт подарував. Що він там тобі подарував? А де він, кстати?
Там висить, отам з тої сторони висить.
Да, з другого боку. О, о, таку штуку. Всім показали, всім сподобалось.
Да.
Я так зрозумів, це хтось штучний інтелект зробив.
Да, да, да.
Але і клієнт побачив то відео, і пішли вони далі. Чекайте, бо дзвонять клієнти, а коли клієнти дзвонять, те святе. Бо ще колись мене вчили, пропущений дзвінок – то шлях до бідності. Бачиш, Сань, ти не пропускаєш дзвінки?
Нет.
Давай покажу. Новий рівень. Ми вийшли. <laughs> Освіжувачі повітря. Ха-ха. Опа.
Да. Для кращих клієнтів.
Давай розказуй, як телефон розшифровується? п'ятдесят шістдесят, бо тобі між п'ятдесят і шістдесят.
Да.
Правильно? І дев'ять один один.
Вызов.
Нутрус. <laughs> Уровень, а? Як кажуть, next level.